Коротше кажучи, з картоплею знову перебор. З тих семи штук, які я сьогодні спекла, мені знадобилось чотири. Для того, щоб вийшов ось такий салатик. А три залишилося. Одну я з'їла на обід. У мене залишалося звідучора кусочок малесенької кров'янки. І я пообідала, доїла ту кров'яночку і з'їла одну картопельку. А ці дві залишаються, будуть завтра, можливо, на обід. Можливо, будуть завтра на обід. Ось так. Дивлюся, в нас по ділянці там чиїсь собаки бігають. Ну, от що сказано, мінус незагороженої ділянки. Так, а що хочу ще вам розповісти. Зранку написала в той інтернет-магазин, де я замовила е, машинку для стрижки Міккі та сушарку. Я їм вчора писала по поводу розпаковки, чи хотіли б вони, щоб я зняла. Е, відповіді не получила я. Сьогодні написала їм, що я все-таки зніму про них ролик, і він буде негативний. Зразу прийшла відповідь, чому. Я об'яснила ситуацію щодо відправлень окремими посилками, щодо подвійної сплати за доставку, за наложку і за кур'єрський забір, чому я должна, повинна його оплачувати, якщо хтось не захотів підіймати свою п'яту точку. Ну, коротше кажучи, все, до чого ми до... добалакалися, скажімо так. Вони переді мною вибачилися, попросили номер моєї картки з тим, що як тільки я отримаю посилку, як я зрозуміла, вони мені возмістять оті тридцять гривень за кур'єра. Тобто за кур'єра тридцять гривень вони мені скинуть, повернуть на картку. А все інше, як вони сказали, ну, ви розумієте, ми співпрацюємо з декількома складами, вони всі в різних містах. Коротше кажучи, що я зрозуміла, так це то, що це не якийсь інтернет-магазин цілий, це не якийсь склад. Вони виставляють продукцію, а співпрацюють з різними оптовими складами по всій території України. І тому так виходить, що якщо одна людина замовляє дві або три позиції, скоріш за все, всі ці позиції будуть на різних складах.
Це хіба що повезе крупно, і вони всі е, виявляться на одному складі. Коротше так, ні про яку співпрацю ми не вели навіть і мови. Вони мені запропонували на наступне замовлення отримати максимальну знижку. Яка це буде максимальна знижка? Я не знаю, мені ніхто цього не сказав. Коли буде це наступне замовлення, я теж не знаю. І ніяких доказів по типу там чи промокоду, чи письмової, письмового підтвердження у мене теж нема. Тільки зі слов оператора, який мені телефонував, що при наступному замовленні можете спиратися на мої слова. Ну, як ви всі розумієте, це так, бабка надвоє гадала. Якийсь оператор, невідомо навіть як його звати, спирайтеся на мої слова, на чиї слова, коли це буде те наступне замовлення. Можна подумати, я буду щомісяця замовляти сушки та машинки, розумієте? Ось, і зробила сьогодні ще, а, до речі, вчора замовила нарешті такі я суші, не пам'ятаю, казала чи ні, на двадцять перше листопада у нас буде річниця, двадцять років спільного подружнього життя. І ми на двадцять перше листопада замовили суші. А раніше купляли імбір, нам мало імбірю того, що йде в місті з суші з сетами. І я раніше купляла у нас в Посаді в баночках. Зараз його немає. Мені дівчинка, моя підписниця, моя Наталочка порекомендувала дуже гарний сайт. І я замовила там учора, ось замовила маринований імбір кіло чотириста і замовила крем-сир. А сьогодні написали мені вже повідомлення. Сьогодні я зробила замовлення, сьогодні прийшло повідомлення, що е, все є в наявності, сьогодні буде відправлено після дванадцятої години, очікуйте на Т Т Н-ку. Ось це, я розумію, магазин працює швидко, оперативно і швидко, а не так, як там. Не знаю, в мене, в мене залишився дуже е, такий якийсь е, осад негативний, ну, якось так. Начебто і вибір товару гарний в магазині, начебто і ціни гарні, але відношення до покупців жахливе, я так вважаю. Це на дану годину поки що все. Е, зараз сяду далі займатися своїми бумажними справами, тому що, тому що поки не вийшло, а на годиннику вже майже дванадцята, а о другій, скоріш за все, обіцяють знову вимкнути світло. Поки всі свої хатні справи переробила, вже дванадцята година. Ось так.